Наступне питання, четверте. Чи треба поновлювати такий акт? Ну, частково я про це говорила в, в минулій підгрупі питань щодо строку дії, але загалом моя позиція наступна, що якщо акту вже є півроку, і Т Ц К все ж таки вимагає, щоб ви його актуалізували, отже поновили, і можете це зробити, то краще, звичайно, цей акт поновити і надати більш свіжий примірник. А також стикалася з питаннями, коли акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду датується ще двадцять третім роком, і особа нарікала на Т Ц К про те, що Т Ц К не приймає такий акт до уваги. Ну ви ж розумієте, що двадцять третій рік і вже наразі середина двадцять п'ятого року, це досить таки віддалений термін, так? Тому в даному випадку я все ж таки б радила поновити цей акт, не сперечатися з Т Ц К, тому що загалом це в ваших інтересів швидше його поновити і оформити відстрочку із пункту дев'ятого.